З Євангелія від Луки. Того часу, коли в суботу Ісус увійшов у дім якогось начальника з фарисеїв, щоб їсти хліб, то вони стежили за ним. І ось перед ним був один чоловік, хворий на водянку. Озвавшись, Ісус сказав до законників і фарисеїв: «У суботу дозволено зціляти чи ні?» Вони ж замовчали. А Він, доторкнувшись, оздоровив його й відпустив. І сказав він їм: «Коли в когось із вас син або віл упаде в криницю, хіба не витягнете відразу ж у день суботній?» Та вони не могли дати відповіді на це.